Всім привіт! Зараз я розкажу правду про лікування за кордоном і про лікування в Україні. Я рахую, що маю на це право, бо в мене 5 кольових поранень, і я був в п'яти госпіталях в Україні і в Німеччині мав багато операцій, проходив реабілітацію, спілкувався за протези, за відновлення і так далі. Отже, мені є що сказати, і зараз я розвію дуже багато ілюзій, міфів і так далі. Отже, одразу після поранення так сталося, мене опорували і лікували в Харкові, і саме в Харкові мене врятували. От. Біля мене в реанімації всі померли, потім завезли нових, знову всі померли, один я вижив. Хоча в людей були поранені набагато там слабші. От. І це реально честь і хвала нашим українським лікарям. Ну, мені ще повезло, бо мене доставили в таку лікарню. Це єдина така політравма на весь є, де всі спеціалісти разом є. Тобто мене разом опорували 5 чи 6 хірургів. От. Після цього мене привезли в Полтаву, в Полтаву мене ще лікували. Після цього було Дніпро. В Дніпрі дві лікарні, Мещенкова і звичайно там. 16-та лікарня, до речі, прекрасна. Якщо у вас є якісь проблеми, запам'ятайте це: 16-та лікарня в Дніпрі рятують майже все. Мені врятували легеню, просто яка була наполовину контужена. От, бо в мене пробита легеня, печінки, обидві ноги, пальці, спина, бік прострелений, багато уламків і досі уламки в тілі, ніхто їх не буде виймати, бо це дуже важко. Особливо в Німеччині ніхто не буде цим займатися. Отже, після цього був лів. А далі я попав в програму Лікарі без кордонів, ви мене доправили там 30 машин, приїхало швидких допомог, нас завантажили. Потім воєнний літак лежачи, нас перевезли сюди за кордон, в німеччину. От кому й повезу. І ніхто не знає, до речі, куди і кого везуть. Якщо ви там хочете на лікування саме на Німеччину чи в якусь країну, не вийде так. Вибирають якусь певну країну, певних людей, і до моменту, поки ви не сядете в літак, ніхто не скаже, де ви летите. Ну от так, от. отже, потім Німеччина. В Німеччині я в лікарні пролежав цілих два місяці. Так, от. Дивіться, яка б у вас проблема не була, у вас проблема через війну. Тобто у вас ураження уламками, кулями, чимось ще. Для того, щоб вас вилікувати, вам потрібен спеціаліст, у якого вже є досвід лікування людей саме після воєнних травм. Найбільший досвід, який зараз існує взагалі в світі на даний момент, це лікарі в Дніпрі, в Запоріжжі. Це люди, які вже 7-8, вже 9 рік іде, як вони. Набувають досвіду в лікуванні людей після воєнних поранень. Тут такого ніде немає. Да, вони їздили в Афганістан, в Афган, в Ірак, в Іран і так далі. Тут дуже там багато як це миротворчих місій було. Але коли я приїхав сюди в лікарню, вони глянули на мої шрами. На мої травми, і вони сказали, ми такого ніколи не бачили, ми не знаємо, що з цим робити. І щоб ви розуміли, нічого вони не зробили з тим, що в мене вже було прооперовано. Ну, тільки вони зробили дуже купу крутих, суперкласних тестів, і сказали мені то, що і так знає. Кажуть, ну у вас там втрачена чутливість на ногах, бо там пошкоджені нерви. Ну, блін, дякую, я це і так знав. Це, звісно, тут все дуже прекрасно виглядає, дуже гарно, бо тут технології є, бо тут ремонти гарні і так далі. Бо ми колись в фільмах бачили, що за кордоном супер круте лікування. Але коли ти з цим стикаєшся, ти при тобі стає купа проблем, за які я зараз розкажу. Отже, коли ти поправляєш, попадаєш сюди за кордон на лікування? Перше, що тебе взагалі збиває ніг з ніг це їхня купа аналізів на бактерії. Коли ти потрапляєш в лікарню, тебе беруть маски з підмишок, з генітальних частей, з носа, з рота, з взагалі там, з якихось ще складок в тілі. Якщо в тебе знаходять якусь бактерію, яких в українців дофігіще, тому що у нас інакше мікроклімат нашого тіла, абсолютно інакше. То вони рахують, що ти потенційно небезпечна людина. Тебе закривають в палаті, ти сидиш в своїй палаті, ти не можеш ніде вийти. Або якщо вийти, тобі треба надіти шапочку, халат, рукавиці, бахіли. І тільки тоді ти можеш вийти, там, пройтись по лікарні, піти внизу, там щось купити автомати. Ну, питань нема, дуже гарно тут це виглядає. Але на що воно тобі треба, як тобі треба лікуватися. Отже, саме через цю причину до тебе не можуть прийти класні спеціалісти в палату на реабілітацію тебе. Наприклад, от у мене досі ця рука не згинається до кінця. Тобто, от моє право, ліва, я ще при чому лівша. І до мене там тільки раз на день приходить спеціаліст, який допомагав їх там згінати, розгібати і все. А у них тут є тренажери спеціальні для рук, у них тут є купа різних апаратів, які автоматично там, вимірюють навантаження для ніг, для рук, для спини, для всього, для того, щоб була класна реабілітація. Але через те, що в тебе буде бактерія. Я не бачив жодного українця, який приїхав сюди в лікарню, ще я лежав в воєнному госпіталі, який б був без цієї бактерії. Трі MRGP, якось воно так називається. Через цю саму бактерію ти не можеш піти її в кабінети фізіотерапії. І ти сидиш в цій палаті, дивишся цей телевізор на німецькій, їсиш дуже гарну їжу, тебе 3-4 рази на день кормі, до тебе дуже гарно ставиться, все прекрасно, нема питань. До тебе заходять врачі і питають: а як, ти що, ти, чи ми можемо тобі допомогти? І тут. Нема перекладачів. Якщо ти хоча базово не знаєш англійську мову, все, забудь, щоб тобі хтось міг допомогти. Інтернету в військових госпіталях немає. Інтернету звичайно, звичайних госпіталях немає. Ну, тобто fi Тобі треба, щоб хтось купив картку із волонтерів, приніс і так далі. І не факт, що вона буде ловити в лікарні, бо вони зазвичай дуже ізольовані, і там дуже поганий інтернет. В принципі, ти не зможеш користуватись Google, там, перекладачем чи ще чимось. От, і до тебе прийде врач і спитає, що болить, а як? І ти. «I have…» I, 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 І все, нічого. Тобто мені довелося вчити англійську просто лежачи в лікарні, вже як я виписував з лікарні, вже тільки, тільки тоді більш-менш розмовляв, і в принципі вже було пізно щось комусь сказати. Далі. Тут дуже часті випадки, коли тебе виписують з лікарні недолікованого. Взагалі тут практикують, людина приїжджає, йому роблять операцію на окові, на на ногах, на чому завгодно. І одразу виписують. І людина йде додому. І потім дають термін. Термін це ті апойтмент, час зустрічі, там, через місяць, через два, щоб ти приїхав і тебе перевірили, чи все добре, чи ні. Якщо не добре, нічого з тобою не зроблять, тобі скажуть, треба ще зачекати. І будеш ти чекати ще місяць чи два, для того, щоб тебе прийняли. От. І подивилися, чи з тобою все добре чи ні. Така історія. Отже, без знання мови, нема що тут робити. Далі, уяви, куди ти будеш виходити, як тебе недоліковано випишуть з лікарні. В ангар для біженців, для українців, в великі ці спортзали, де там по декілька тисяч людей сидить тип, в ангарах, ще зараз зима. Це неможливо, це просто жесть. Мене так само просто ну, мене ще два місяці тримали в лікарні. От. І мене, коли виписали, я ледве на ногах тримався. І мені просто повезло, що в мене тут була мама, і вона забронювала те місце в гуртожитку, Я три дні там не витримав після всього пережитого. Бо діти бігають, кричать, купа циганів, купа чогось ще. І я жив далі за свої кошти в готелі, поки мені про мене не дізналась тут влада і не допомогла знайти житло. Ну, отже. І дивись, якщо в тебе не буде супроводжуючого, тобі треба самому буде вирішувати там питання. Це я про Німеччину кажу, з джоп-центром, з страховою компанією. Бо тебе, як випушуть з лікарні, вже ніхто твоє лікування не оплачує, тобто тут місцева держава. Ти маєш зареєструватися в страховій в джоп центрі, отримати соціальну допомогу і так далі. І тільки тоді ти можеш користуватися страховою. І звідси виникає наступне питання: як же з реабілітацією? То от як тебе випишуть з лікарні. Зачасту, навіть в самих крутих лікарнях, я лежав в одній з самих крутих лікарень, всього п'ять військових госпіталів на всю Німеччину. Я лежав в найкращому. На землі Баден-Вінтерберг, це я, в Ульмі знаходиться. Це найкращий військовий госпіталь взагалі на всю Німеччину. То навіть там не було спеціалістів по моїй реабілітації. Мені треба було додатково шукати спеціалістів. І от ти виходиш, тобі нема де жити, ти не знаєш мову, ти, ти ще не зареєстрований і так далі. І тобі може допомогти. Початково знайти когось. Скоріше за все, на твою реабілітацію спеціаліст буде за містом, і тобі треба буде за місто їздити на цю реабілітацію. Коли ти лежиш в лікарні, мене на таксі відвозили туди. Мерседес приїжджав, все класно. Але коли викидуть з лікарні, у тебе такі очі, бо контраст нереальний. А коли ти спробуєш знайти спеціаліста в своєму місті, де ти живеш, виявиться, що найближча вільна дата до нього це через 2-3-4 місяці, і тобі треба просто чекати цього спеціаліста. В тебе вже це заживе за костінні до того моменту, як ти потрапиш до цього спеціаліста. Розумієш? І це просто жахливо. Далі. В Україні яке лікування? В Україні зараз є найкращі спеціалісти, які найкраще лікують, у яких величезний досвід, які для воєнних, поранених, для людей, які постраждали від воєнних дій, роблять такі знижки. Інколи це виходить в нуль, тобто ти платиш тільки там за собі вартість наркозу і препаратів, а інколи вони взагалі це можуть зробити безкоштовно, бо є фонди, які їм допомагають цьому. Друге, реабілітація. Немає зараз краще реабілітологів, ніж в Україні. Самі круті реабілітологи в Україні. Можливо, ти зараз лежиш в Україні в лікарні, яка просто ну мрак. Тебе погано лікують, немає реабілітації, тебе погано годують. Це виглядає як якийсь підвал да, на лікарня. Але якщо ти пошукаєш, якщо ти попитаєш людей, де гарні спеціалісти з твоєю проблемою, то ти їх знайдеш і вони тебе врятують краще, ніж тут. Тут багато людей приїжджають, і з надією, що їх кінцівку будуть рятувати. А лікарі кажуть, ну це неможливо, бо це дуже важко, простіше ампутувати. І люди потім повертаються в Україну на лікування.